Попри нестерпну липневу спеку, у них є мета – дати людям світло. Приватний сектор Київського району. Тут міські енергетики повертають людям вуличне освітлення. Під час постійних обстрілів обладнання було зруйноване. Зараз, коли стало можливим, фахівці міського ка пе «Міськсвітло» відновлюють систему.
Зараз ми продовжуємо роботи по відновленню зовнішнього освітлення селища Данилівка. Останнім часом було відновлено близько трьох кілометрів електромереж. Це дало змогу увімкнути вісімдесят світильників. Найближчим тижнем буде відновлено ще три кілометри електричних мереж та сімдесят два світильники. В процесі цих робіт виконується кронування дерев, заміна пошкоджених світильників, заміна пошкоджених дротів, кронштейнів та інших елементів мереж зовнішнього освітлення. На початку двадцять другого року селище Данилівка була зоною бойових дій. На цих вулицях освітлення було зруйновано більш ніж на дев'яносто відсотків. Зараз, після проведення робіт на цих вулицях, освітлення селища Данилівки буде відновлено на дев'яносто дев'ять відсотків. Залишиться відновити три вулиці. Щоденно наше підприємство виконує роботи з відновлення та утримання і капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення міста Харкова, окремо Київського району. У перелік робіт входить відновлення освітлення, заміна ламп, заміна пошкоджених світильників, заміна вишедших із строю світильників, заміна мереж, пошук та усунення коротких замикань і так далі. Наше підприємство продовжує проводити роботи з відновлення та утримання зовнішнього освітлення для того, щоб мешканцям міста було комфортно жити і працювати.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.